Биренько пробіжуся по участку. Ранок, сонечко світить, погода чудова. Зараз треба їхати в місто по справах. Та вирішив, запишу биренько відосик, що ми зробили. Приїжджали на вихідних вся сім'я, всі працювали. Ну, працювали в режимі відпочинку. Треба трішечки і відпочивати, і працювати. Так, зараз все. Вчора поливав, сьогодні заливаю полуницю. Полуниця квітне вся. Забув свою селфі-палку вдома, тому знімаю з руки. Полуниця вся вже квітне, заливається. Друга плантація полуниці вчора ввечері заливав. Ось. Так, по порядочку. По порядочку. Та можна прямо отсюди і починати. Так, десь тут косив. Косив, викосив, наробив куча сіна. <laughs> Буду мульчувати томати. Так, там він також все покосив, покосив, трішечки не дістав туди, не встиг. Потихеньку все всходить. Так, висадили томати. Да, я ще не знімав же ж. Ні, не знімав. З жінкою висадили томати. Ой, дуже багато томатів. <laughs> Получилось дуже багато розсади я зробив. От, ну, вирішили висадити. Пусть воно, може, щось пропаде. Ми не опитні ще городники. Тому будемо брати количеством. <laughs> Не качеством, а количеством. Хоча по качеству ось у жінки на роботі напарниця сказала, треба на третій-четвертий день обробити Радіфарм. І воно, ну, буде краще корнева система, буде кращий урожай, і крупніші плоди, і більше, і не так може там. Ну, в общем, буде гарна корнева система і буде лучше плодоношення, мабуть. Ну, я купив один пакетик, буду експериментувати. Я люблю експериментувати. І я на кожній такій грядці ліві рядочки обробляв этим радіфармом, а праві не обробляв. І так везде. Ну, подивимось, яка буде різниця. Так, томати. Які томати ми висадили? Це перший рядок Санька. Детермінантні, да, їх називають. Низькорослі, коротше. <laughs> Буду по-старому. Це Ляна, також низькорослі. Ну, обичні популярні простяцькі сорта. Далі це вже високорослі, індетермінантні їх називають. Дебарао.
Це там одна фірма. І ось цей рядочок добирав другої компанії насіння. Вот. І остання грядка томатів. Тут я вже насаджав три вида, да? Ні, чотири. Чотири рожеві щочки. Отут от три кустика. Потім іде чотири кустика ці яких чері. Потім до кінця санька. А от правий рядок по 7 штук, з цієї сторони 7 штук. Це американські ребристі червоні і американські ребристі жовті. Ось. Коротше, насадили томатів, я не знаю. Ну, <laughs> будемо дивитися. Ну, хоча сім'я велика, ну, подивимось. Ну, на наступний рік, мабуть, будемо менше сажати. Так, тут кущові огірки. Ще всходять, ще немає, не взійшли. Тут також огірки. Грядка, в грядки два рядочки. Не знаю, робив грядки канавками. Некоторі грядки роблять, наоборот, буграми. Ну, я подумав, коли я буду поливати зі шлангу, воно буде все стікати на тропінку. Поробив, коротше, грядки такі канавками. А сорта у мене бумажки повставляв я. Я вже не пам'ятаю, треба зараз глянути. Нежинське. Це грядка Нежинське, ця грядка огірків. Огірки я дуже люблю, тому я їх теж багато посадив. Це корнішони. Так. Тут два вида. Перший вид — це зазуля. Ось такі гладкі. <clears throat> І второй рядок у грядки — це ластівка F1. Не знаю, це дешеві семена з Аврори. От. Так, картопля ще не взійшла. Так, вчора ще висадив свої дохлячки перці. <laughs> Ой, не пошли вони у мене, не пошли, так само, як баклажани. Треба ще вчитися, знаю, треба там удобряти, там спушувати землю, коли вони ще в стадії розсади. Но я це все не встигав, розсада дома, я тут. Ну, в общем, ось такі дохлячки перці болгарські. Ну, подивимось. Я думаю, що вони зараз люди ще насіння навіть в землю саджають. А вони вже такі, ну такі вже сантиметрів по 10 є в них. Ну, подивимось, підуть, не підуть. Все одно буду купувати, ще грядку робити, щоб повзросліше були такі перці солодкі. І далі до кінця баклажани. Так, тут капуста вся без змін. Все добре, але я вчора помітив такий, як склеївся лісточок. Навіть не знаю що. Сьогодні погуглю, може, щось куплю на ринку, на базарі.
Так, десь був ось тут. Тут це листочок, де он, от, висить. Ось він чогось. Вот он склеился, опять склеился. І завял. Я, мабуть, його краще взагалі оторву. Отсюда. Не знаю, що воно таке. І ще один такий самий десь був. Ну, я зараз не знайду. Потім пробую посадити баштан. Розсада є своя також. Так, тут капуста також у порядці. Тут кабачки сидять, поки що не вилазять, не знаю, холодно може для них. Так, сажаю баштан. Роблю ями такі сантиметрів 40 на 40, глибиною півтора штика десь. Розрихляю там все внутрі і потім засипаю туди, вон видно, ще сліди є, трава. Вот, ну, вона така підв'явша вже, така вже, ну, така якраз надо, як надо. І на вялу траву насипаю землю і висаджую кавуни. Ох, в рядку 12 кавунів. Надивився кучу, естественно, в інтернеті інформації. Між рядками 2 метри роблю, а між кожною рослиною ну, там десь 80 сантиметрів, а десь і навіть метр. О, ну, в общем, добре таке. Ну, є куди розгулятися, тому так, висадив. Так, по порядку це. А, я не пам'ятаю, он всього один вирос, гібрид. Що там погано зійшов. Ладно, так, наступні два це були Чарльстон Грей. Дуже хочу Чарльстон Грей, щоб росли в мене. Там далі княжичі в основному йдуть. І в кінці дві дині. А, Crimson Sweet ще тут 4 штуки є. Ну, я более подробно там записав в личное відео. Тому, а ще в мене тільки-тільки взійшло, ну не тільки, вже третій лісток пішов. Ще 30 кустів кавунів і 15 кустів динь. Буду це все вспахувати і спробую другим методом. Спробую просто робити глибоку вспашку і під глибоку вспашку саджати. Подивлюсь, яка буде різниця. Так, кукурудза. Пізно я посадив її. Ну а що? Я пам'ятаю, не пам'ятаю, знімав, не знімав. Три вида кукурудзи. Ракель. Потім іде ця грядка йде, це Як же вона? <laughs> Добриня. О, згадав. Добриня. І потім обична, зараз скажу, як вона у нас тут, кукурудза, брусниця. Ось. І брусниця. Так. Ну, в общем, по городу все виглядає так. Вдоль участка там також посіяв квасолю, фасолю, квасолю <laughs> разом з кукурудзою. Буду такий, як заборчик з кукурудзи, і там ще вспашу, скопаю, де ото трава, кабаки посажу. Кажуть, кабаки вибивають оту траву. Хочу убрати звідти траву. Так, яблуні всі відцвіли вже. Ось. Полуничка гарна. Дуже гарний оце сорт, такі високі листя, крупні квіти, багато полуниці. Вона вся он зелена, висить. От. Подивимось, вчора залив. Подивимось, може, її будемо розмножувати. Робити нормальні грядки під агроволокно. Точніше, на агроволокно. Так, смородина. На смородині з'явилось щось. Ось непонятно, чого веточка жовтіє. Листя жовтіють, якось воно щось не те. І з'явилось, я знайшов. А де ж він подівся, той листочок? Хотів показати, не можу знайти. Ну, я почитав, вроді як тля. Ну, щось я не бачу вже його. Десь він, той листочок. Ну, щось смородина жовтіють листя. Не знаю, чого сохнуть, жовтіють. Ось теж. Треба почитати. Падають воно навіть. Тю, а що таке? Що зі смородиною? Треба почитати. Ладно. Йдемо далі. Так. Це другий заход редиски. Вже можна вже їсти, вже там є. Так, малину вчора заливав. Ну так, трішечки не дуже, ну залив. Так, у дворі що? У дворі жінка висадила петунії. А, кстати, да, там же ось цей участок полуниці був травою заросший, жінка почистила. Так, десь теж там далі покосив. Тут все викошено.
В общем, працюємо потихеньку, так от, в режимі відпочинку. Сьогодні прийде помічник, буде ось тут знімати слой землі, закидувати в ями. Жінка висадила квіти, петунії по горшочкам. І в нас вже вони нарешті по горшочкам. Ось такий полісадничок у нас виходить гарний. Ще поки що не висаджували у відкритий ґрунт ні можжевельник, ні тую, ні скальний можжевельник. Ще поки що думаємо, де і як його що. Ось такий полісадничок гарний. Сосенка растет, ялинка росте, все добре. І тут петуньї. Коротше, все в петуньях. Ой, тут на дереві також петунья. Навіть квітка от вже буде. Ой, щось не той. Так, як його приблизити? Ну ладно. Ось квітка формірується вже. Скоро розцвіте вже. Ну, а так все. Тут все по-старому, нічого не робилось. Буду заливати вдоль тропінки, жінка буде проривати наступні вихідні. Горох росте, все росте, там огірок, динька, <laughs> ота, що під виноградом, все росте. Товариш ще накопав м'яти, висадив. М'яту ми любимо. Нехай росте. В теплиці теж все гарно, окрім огірків. Ну, я вже почитав. Треба підкормити огірки, бо жовтіють нижні листочки. Тут, звісно, все вже так розрослось, рукола. Я її проряджаю потихеньку. Тут томатики ростуть. Все добре, огірки ростуть, але листики края жовтіють. Треба щось робити. Ось це ще три огірка треба висадити. Динька. Ось. Так, це запасні осталися з розсади капусти. Якщо там щось з'їсть, отсюда викопати, туди посадити. Це кавуни з динями. То, що я казав, вже по настоящому лістику починає вилазити. Так. Ну, тут також томати. Гарно, все гарно, вже квітнуть. Вже є квіти. Ось. Так що будемо скоро з врожаєм. <laughs> Мабуть, дай Бог. <laughs> Ось такі справи. Кабачки щось сидять. Я не знаю, поки що щось вони чахленько ростуть. Ну, подивимось, що з них буде. Може, переросли. Бог його знає. Все, ось такі. Піони ще не розпускаються, розпустилися, але вже обсипаються, деревообразна піона. Вже така вона. Була така гарна, ну щось вона бистренько відійшла. Так, що тут ще в нас? Так, ну а ця піона ще, ну вже вот-вот. Вже вот-вот буде. Ось такі вже бутончики. Готові розкритися. Ще треба виноград оприскати, бо з'явився клещ. Купив средство. Ну, це вже, мабуть, сьогодні ввечері може. Буде ось такі от п'ятнишки. Це клещ. Треба поприскати. Ну, прежде чим прискати, буду пленкою накривати горох. Ось. Уже такі грозді формируються. Щось воно не фокусується. Може, якось треба. Не вмію я, коротше, фокусувати ще. Ось. Ну, в общем, все добре. Все. Все засняв. Тут томатик теж росте, треба травку прорвати. Динька ця росте. Диньки ростуть краще, чим ці, чим огірки. Так, і тут теж огірок росте чудово. І листя не жовтіють, а там жовтіють по краю. Ну, начебто все зісняв. А, і ще забув сказати та показати наш прапор, що я підняв над нашим двором. Видно зі всього району. Ось такий от красунчик розвивається. Ось такі діли. Все. Тепер точно все. <laughs> Все, слава Україні, героям слава. Вивішуємо прапори в рік перемоги.